И всем привет! І я покажу вам всі мої сейви, які я сохранив в 2023 і в 2024. Я з 2023 года начав грати в Melon Playground. Я раніше не міг сейви создать, но потім я почав создавати сейви. Що це давно було? Ну, короче. Заходимо в обичну карту, як завжди. Давай, давай. О. Перший сейв. Ну, як ви вже бачили, школа. Обична школа і школа. Жутка школа. Це ж ви її вже бачили в деяких серіалах. Далі. Скібіді. Як завжди, опять игра залагала. Там намальована пушка, а тут нема пушки. Бісить. Бісить, короче. Далі. Скибіді учений. Надо цю пушку. Да, Скибіді учений. Ви вже бачили в двох чи трьох серіях. Далі. Ось о, Спік Тівіман Титан 2.0. Якого ви вже бачили в серії, яку я сьогодні мав сьогодні. Сьогодні, так скажем. Далі. Скібіді трьохголовий. 2-0. Далі. Ваш любимий ютубер. Я не знаю, як його звати, бо я забув. Ну, це ютубер. Так. Поштова скринка. Уі. Короче, фігня якась. Далі. Другий сейв. Дрельомен. Це я старався так строїв. Це я зробив. Та шучу, я взяв із тудова, ну тут уже копійки появились. Я не знаю, копійки получать. Ну, поки ще не було, я його додав собі в сейви. Далі. Хата. Ви вже бачили, хата падає. І про Херобріна ви бачили цю хату. Короче, інтересна така хата собі.
Ну, давайте і розгромимо, хай вже. Ну, коротше. Вантус Мен. Ні, це не. Я його назвав Вантус, але я обычный камерамен називаю. Далі. Воєнні. Ви вже бачили їх. Тисяча раз бачили їх. Ну, коротше. Улітайте. Уі. Меч. Обычный собі меч. Уі. Далі. Ой. О. Щось. Війна, ви вже бачили. Ну, коротше, рокожоп. Я дикарь, коротше, все хочу тут розгромити. Улітайте, брахкайтесь. О! Ну. Далі. Дурачки, ви їх ще не бачили у фільмах. Бачили, ну я не пам'ятаю, чи бачили, чи не бачили. Далі. Кактус. Кактусик. Давайте резинки виключимо. Кактус. Фігня, яку я не знаю, що це таке, ё-моё. Опа. Що це за кнопка? О, вона їде, вона їде! Ця фігня їде. Офигеть. Далі. Ви вже його бачили. Цього дурбелика, який спить. Джимен 1.0. А ви, кстати, замітили оце, коли у фільмі ви бачили, що він їх підпалював і там був кров текла, то це був меч, оцей секретний, який висить. Другий сейв, ну, по-моєму, по счету 15 сейв. Джимен 2.0. Бирський бері.
Отакий. Бурський. А це спеціально, щоб його отталкувати, якщо він тобі запригнув кудись. Далі. Змія. Велика змія, яку попу підняла і пукає. Псс, це змія. Далі. Гроші. Так скажем, бабло. Бжж. Тігр. Ой. Ну, наприклад, призвемо що до цього рану. Оцих от. Да, це, кстати, люди обичні. Вкусне м'ясо. Ням, ням. У нього голова відвалилася. Прикол. Кактус повторяшка. Богдан, Богдан. Лох, лох. Сам ти лох. Ага, далі. Я ще вам його не показував в серіалах. Ну, сніму відео війна. Там, де будуть воювати камерамени проти зараженого тівімена. І з цей мутантом. Далі. Камера Вумен. Не знаю, що воно тут. Хотів зробити камеру нормально, но не получилось. Далі. Гелікоптер. В якому сидить чудик, которому я сейчас вертолёт поламаю. І він полетить на небо. Далі. Тракторист. Давай його взірвемо. А, тракторист взірвався. І ще один вертолёт, якому 5000 років, якому я создав у 2030 году. Ну, короче, такий собі сейв странный. Мотоцикліст, так скажем. Давай. Стоять, куди поїхав? Поїхали, що став? Чо ти? Їдь давай. Ось о, мотоцикліст їде. А потім бабахається. Я сказав, що ти не бабахаєшся. Ой, я чисто пополам одламала.
Так, до цих сейвів ще рано. Ви їх уже бачили, я їх підписав, нубіки, які не вміють грати. То і хто в нас поранений? Бідна тиквочка, її поранили. Так. Спорткар, яка зараз упаде і пополам і розіб'ється. Дивіться, що з нею станеться, якщо її взбісить. Так. Поліцейська тачка. Дивіться, яка вона, наприклад, виглядить. Отак. Тільки чого вона не їде, не знаю. А, игра лагає, але игра лагає, игра лагає. Блін, малина. Пожалуйста, игра не лагай, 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 игра не лагай. Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Пожалуйста, игра отлагала, давай, давай. Фу. Так, это что такое? Так. Yes. Что это за гость у нас сохранный? Далі, скибіді терорист. Ой, скибіді вертольот, я перепутав. Та-та-та, голова такий махає. Скибіді терорист. Як мене бісить воно, йо-майо. Бісить. Тут должна оця. Игра мене бісить просто, игра бісить. Я її хочу задавити. Хм. Так. Перезаходимо у карту. На карту перезаходимо. Ось вам 2-0. Бісить. Просто бісить. Та там же пушка намальована. Короче, не буду вам показувати, які тупі сохранення. Я довго ждати буду. О. Я це ще цей серіал про зомбі-апокаліпсис не буду знімати. То була перша часть про зомбі-апокаліпсиса, якому щас челіку стане погано, і він поригає. Ой.
Братан, тобі повезло. Зомбіки. Далі TV Blue. Я його назвав TV Blue, бо він світе фонариком сильним. Сильним. Так, це TV Man поранений, якому, ну, як сказати, не поранений, а, коротше, з пушкою, з базукою. TV Man і TV Man 2.0. Чем отличается, конечно, бо у нього тут голова склеєна, а тут одірвана. І, кстати, оцей безсмертний, це смертний. Дивіться, він просто його розгромив. Далі. <laughs> Ну, це сміхота, ну. Зря я його добавив у сейві. Ну нічого, хай буде. Ой, ви його вже бачили. TV Man обычный. Обычный собі TV Man. Ви його вже бачили в боях. Не помню в яких. TV Red. TV Red, TV Red, він світе красно. Ай! Так. TV Woman. TV Woman. Робот, якого ви бачили вже багато раз. Я масово делаю, щоб оце ви вже ніколи не бачитиме. Ну, це морозиво. Оп. Богдан, мій скін. Це мій скін, яким я завжди прощаюсь і приветствуюсь. Бомж. Завтра я серіал випускаю про бомжа, який буде всіх випрашувати гроші, і він от багача. От. Ой, бомжа став до багатого. Я вам руку поламав, ну нічого. Зато буду його лупить. Ай, блін. Коротше. Далі. Наш любимий челік, який вижив в той серії в другій частині, там, де йому доодірвали ноги, і його вже бачили. Кстати, дивіться на його ноги. Де він? Ось його ноги. <laughs> Просто одірвані валяються і все. Так. Це чудо мене бісить завжди. Я хотів зробити камерамена, як всі. Ну, не вийшло щось. У мене таке чудо вийшло. Вот таке. Да, я не буду. Мама дорогая, что это тут такое? Это надо удалить. Бззз. Далі. Кіт.
А це не вийшло удалить, бо якщо я його удалю, то мені удалиться. Мій котик. Котик-дрімотик. Ау, ау. Скібіді пурузит. Хе. Я буду замість паразита, я кажу пурузит. Ви його вже не бачили в частях, ну бачили в деяких. Почти в деяких. Мій друг Дарф, деякий появлявся. Ну, в реальній житті в мене його нема, у мене тільки є. Не друг, а. Ну, коротше. Аліса у мене є. Подружка. А це в Melon Playground у мене друг Дарф. Далі. <laughs> Дивіться. Щас, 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 щас. Это сейчас, а это тогда. Який він був, а дивіться, який став. Ой. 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 Нічого страшного, ви нічого не бачили. Да, це склеюногий. Да, це робот, в якого склеєні ноги, він його хочуть повісити. Телефон. Так нажимайте, він прям світиться. А там доска, яка світить як телефон. Далі, що це? А це фонарик, який левітірує в воздуху. Якщо він так розкрутиться, то буде як дискотека. Так, щас. Таке ту-ту-ту, ту-ту-ту. Так, не надо нам тут темнота, нам нужен світло. Ви вже бачили цю гранату в серіалі? Війна. Да. Хороший взрыв був. Ну, наприклад, призвемо шкаф. Це шкаф із Дорса. А ось о камерамен такий. Тюп, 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 тюп. Я сказав тюп, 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 тюп. Тюп, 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 тюп. Беліна маліна. Бзз. Чпунь і все.
Кіл, ви його вже бачили в серіалі, який вбивав всіх мелонів. Тюрма. Обична собі тюрма, но якщо там добавить кровать, то буде як настояща тюрма. Ловушка. Ну, наприклад, ось мамаша, вона безсмертна. Якщо вона встане, то. Ну, давайте на смертного провіримо. Так, ви вже мамашу бачили. Все, мамаша, вона безсмертна. Ну ось, ви його вже бачили. Такий тюп, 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 тюп. Бубух! Ай, мої ноги! А! Далі. Наркур. Що це за наркур? А, це паркур, я просто неправильно почитав. Наркур я його прочитав. Паркур, ви його вже бачили. Тільки неправильно він должен. Оцей старт должен бути тут. А фініш ось. О. Такс. Такс, такс, такс. Президент Еполі. Кавунів я не хочу делать. Ну, це я спеціально создав. Ага, оця фігня. Ну, короче, давайте його зробимо отаке. Це треба в морі делать. Призвам челика. І це буде. Короче, ви поняли. Не хочу вам розказувати, бо я сам не розумію, як воно це працює. Охранник, який охороняє президента з мечом. Хтось такий прийде, і воно такий пригає йому на лице і вштрикає. О, отель. Це я построїв. Прикольний? О що, отель. А чо тут вікна, интересно, нема? А, він хотів, значить, збіжать. Улітаю сюди, блін. Так. Це ви ще в серіалі не бачили. Це ви ще не бачили в серіалі. Це башня. Це Вантузмен без вантузів. Поранений, його прийшов Тівімен спасати. Коридор от сектира. Да, це коридор от сектира. Щоб от сек... Мама мия, что тут происходит? Давай охранника призвем.
Президент. Чисто президента з одной тички вбили. Ну и, конечно, президент. Нет, тут пулі ще осталося, тут. Блін, не вспів на паузу поставити, щоб перезвати. Скібіді обычный. Так. Це Скібіді, який появлявся в першому сезоні. Бр, Скібіді, дам-дам-дам. Скібіді учений 1-0. Якого я, кстати, не доработав, бо не люблю я так. Я просто забув, як він виглядить, то я зробив 2-0. Скібіді терорист 1-0. З базукою, з пушкою. Турум. Спікермен, який мене зараз збісить. Во! Бе. Ой, вибачте, я не хотів. Що це? А! А це цей челік, якого я сохранив у війні. Де він? А це челік, якого я сохранив у війні. Ви його вже не бачитиме і ніколи не будете бачити. Выживший в зомбі апокаліпсисі. Один безсмертний, те, що обладає суперсилами, якого з двох ударів всіх вирубив. Який завжди мене бісить і прийдеться після катки перезаходить. Піп. Піп. Ну. Ё-моё, та що происходит? Чого і сейви мої лагають? У мене що, їх тисячі чи що? Асалам алейку. Та що ти мене бісиш? Короче, ви його вже там бачили в серіалах. Бо вона мене, йо-майо, бісить. Що це таке? От що це за позор? Дивіться. Ну, що це таке? Що це таке? Прийдеться в ігру перезаходить. Я не можу вам нормально сейви показати, бо мене бісить ігра. Всегда мої сейви лагають. У вас теж лагають сейви? Мене бісить. Всіх тисяча сейвів, а в мене мало сейвів, ну хоч мене лагає сейві ті. Чи це ігра надо мною прикалується? Я вам забув сказати, що на 100 підписників призове відео. Це буде всі мої ігри, які є в моєму. Ну, коротше, в моїх сейвах ігри. Ну, призове відео ви побачите на 100 підписників.
Мені не терпиться, чи там сохранився мій Титан Титанович. Єсть, ось о, Титан. Ви його вже бачили в серіалах вдвох. Скібіді убийца. Туруру. Ту-ту-ру. Хз, я його назвав Хз. Це 2-0 отой скібідіст. Туруру. Це спеціальна камера, щоб він його. Ну, наприклад, так. Окей, отстань. І останній сейв. Жарильщик. Жарильщик. Який любить пожарить м'ясо. Зараз призвемо цього чудика. І чисто з нього шашличок. Пацани, ми пожарили шашличок, ось о, який пузатий. Ну, а на цьому все. Ну, а з вами був Богдан. Всем покедова!